Росіяни просунулися в районах семи населених пунктів на східному напрямку фронту. Таке інформують аналітики проєкту DEEPSTATE у своїх офіційних соцмережах. Йдеться про Костянтинівку, Спірне, Прогрес, Роздолівку, Тимофіївку, Залізне та Північне. Більше про такі дії ворога, про такі його рухи будемо говорити в нашому ефірі далі. Співзасновник проєкту DEEPSTATE Руслан Микула вже готовий поговорити про це з нами більше. Пане Руслане, вітання вам. Спасибі, що знайшли час на розмову.
Доброго дня.
Отож, розкажіть, що станом на цю хвилину ви бачите навколо цих семи населених пунктів, де ворог проявляє себе найактивніше?
Саме так, ситуація залишається важкою на Покровському та Торецькому напрямку. Ворог просунувся у Північному та Залізному. Варто розуміти, що це просування воно відбулося не вчора, а воно кумулятивне за останні дні. Також важка ситуація залишається в районі Тимофіївки, в районі Желанного. Там ворог зараз накопичує сили і проводить штурмові дії. І варто відмітити також, що активно ворог проявляє також, проводить активні штурмові дії в районі Костянтинівки, та яка північніше Вугледару. Там з'явилося відео, як сімдесят дев'ята бригада вчергове розбиває дуже значну колону ворога.
Руслане, призупиню вас саме на от пункті, те, от ви сказали про Покровський саме відтинок. Що зараз характерно, зокрема, саме для цього напрямку? Тому що, наскільки розуміємо, як повідомляє видання Reuters іноземне, що вже понад двадцять дев'ять місяців тиснуть саме на цей логістичний маршрут росіяни, то те, що акумулятивно воно відбувається, як це в такому більш простому розумінні, чи інтенсивність цього наступу, вона зростає, зокрема там?
На Покровському напрямку інтенсивність вона стала, вона вже останні, з часу втрати Авдіївки ця інтенсивність зберігається. Просто коли була природня перешкода по районі, по району Семенівка-Бердичі, тоді вдавалося противника ще стримувати. Коли відбулося пробиття оборони в Очеретиному, ворог обійшов цю оборону, почав бити у фланги нашого угрупування. Відповідно, ці фланги почали тріщати, і оці всі просування, які ми зараз бачимо за останні два місяці, це якраз наслідки отих всіх подій. І зараз дуже важко, коли ворог постійно просувається на посадку, десь на дві, дуже важко зараз вибудувати лінію оборони.
Пане Руслане, також напередодні Інститут вивчення війни у своєму щоденному звіті повідомляв, що Збройні сили України утримують позиції в приміських і сільських районах поблизу Красногорівки. Яка зараз ситуація там? Чи видно просування росіян?
Так, ворог останні дні зосередив дуже значні сили на взятті під контроль цілком повністю всього міста. Він поніс дуже великі втрати, він підтягнув великі ресурси якраз для штурму в районі річка Лозова. І зараз їхні всі зусилля якраз покладені на те, щоб вибити сили оборони з того району. Але станом на сьогодні повністю місто ще не захоплене, сили оборони тримають і відбивають атаки, але, звісно, треба розуміти, що перевага противника суттєва, і рано чи пізно він все-таки дотисне місто, так як цю перевагу поки що нівелювати неможливо.
Ну і також минулого тижня аналітики DeepState фіксували події навколо населеного пункту «Прогрес». Йшлося про оточення навіть нашої бригади. І, як зазначили аналітики, що командування не дозволяло їм прориватися. Як зараз там триває ситуація саме навколо цього населеного пункту?
Там оточена була не бригада, а підрозділи двох батальйонів, першого та другого. Їм вдалося, на щастя, вийти. Зараз ситуація дещо покращилася, так як підрозділи вели ар'єргардні бої, і вони ще відійшли, мінімізуючи ризик додаткового оточення, так як, якщо бачили останні дні, там північніше Прогресу все одно залишалася ще одна зона, яка була з трьох сторін оточена. Зараз цю зону дещо вирівняли, відповідно, ризиків до нових оточень поки що немає.
Пане Руслане, у зведеннях Генштабу про Куп'янський та Харківський напрямки кажуть, що там росіяни надалі намагаються штурмувати позиції наших сил оборони. Відбувається орієнтовно п'ять-десять штурмів щоночі. Чи можемо ми сказати, що зараз ворог більш сконцентрувався на Донеччині, аніж на Харківщині, мету, яку він мав у травні, наприклад, чи на початку червня?
Зараз основна увага ворога, і про це казали багато представників військово-політичного керівництва, це Покровський напрямок і це виходи на межі Донецької, адмінмежі, адмінмежі Донецької області. Харківщина – це зараз як другорядний напрямок. Звісно, там зосереджені також дуже значні резерви ворога. Як, наприклад, розповідають бійці з району Піщаного, туди зараз зайшов якийсь підрозділ, який занадто, скажімо так, злагоджений для середньостатистичного російського. Тому варто розуміти, що, незважаючи на те, що удар знаходиться саме на Донеччині, але важкі бої тривають і на Харківщині, так як у ворога є ціль, хоч вона і не основна, але це вийти на межі річки Оскіл.
Але паралельно чи вдається десь зараз закріпитися, стабілізувати ситуацію, зокрема саме нашим силам оборони?
Сили оборони намагаються стабілізувати ситуацію біля Піщаного, але, на жаль, останні дні ворог там дещо зміг зайняти пару посадок. Відповідно, бої зараз північніше даного населеного пункту тривають. Як тільки ми будемо знати більш точну інформацію, яка там відбувається, то ми, звісно, мапу оновимо.
Пане Руслане, якщо говорити загалом по всій лінії фронту, де ворог веде себе найбільш агресивно, окрім Покровського напрямку, адже згідно з тими ж ранковими даними Генштабу, на Курахівському теж більше двох десятків атак ворога було зупинено нашими військами.
Так, окрім Покровська, це Торецьк і Курахівський напрямок. І як я на початку сказав, сьогодні з'явилося відео, як сімдесят дев'ята бригада відбиває величезний наступ моторизованої колони. Відповідно, це демонструє про серйозність намірів і те, що ворог заради досягнення мети на тій ділянці готовий жертвувати технікою, не говорячи вже про людей, яких, на яких їм взагалі байдуже.
І також, чи є певні такі фіксації з боку саме інтерактивної мапи DeepState, тому що вчора ми говорили і про особливості ведення бойових дій в тактичному розумінні на прикордонні між Україною та країною-агресоркою. Що ви там зараз помічаєте?
Там зараз загалом, якщо говорити про Сумщину, Харківщину і частково Чернігівщину, регулярно відбуваються сутички, регулярно відбуваються обстріли українського прикордоння. Періодично їхні диверсійно-розвідувальні групи заходять у, скажімо так, в п'ятикілометрову зону від державного кордону України. Відповідно, ці дії містять в основному якісь рейдові, рейдовий характер, тобто зайти, наробити шум і вийти.
Пане Руслане, хочемо подякувати вам за ввімкнення до нашого ефіру. Руслан Микула, співзасновник проєкту DeepState, долучався до нас.